Я хочу, щоб весь світ побачив, що таке Гуцульщина, яка вона є зсередини очима гуцулів. Я маю дуже багато хобі, і серед них одне – це знімати короткі відео і виставляти в соціальних мережах – в Фейсбуку, Інстаграмі і в Тіктоці. Спочатку я зареєструвалася у Фейсбуку і виставляла тільки фотографії у розповідях. Коли побачила, що вони набирають багато переглядів, то я почала вже створювати відео. І, звичайно, виставляла в основному наші краєвиди гуцульські. І виникла така ідея ще у вісімнадцятому році створити свою групу «Люблю гуцульське». І коли я побачила, що у Фейсбуку у мене дві з половиною, здається, тисячі е, друзів, підписників, а коли створила, створила групу «Люблю гуцульське», то так і посипались підписники, і там вже набралося майже вісім тисяч підписників. То я зрозуміла, що людям це цікаво, і це мене ще більше надихнуло, додало мені сил, наснаги. І робота вчителя дуже складна, особливо сьогодні. То коли я приходжу втомлена зі школи, звичайно, поробивши всі хатні справи, я не відчуваю ще того полегшення. Тоді я йду на природу, знімаю відео, фотографую, виставляю у соціальних мережах. Добрий день, любі друзі! Сьогодні день не пройшов марно. Випала нагода поспілкуватися з цікавими людьми, трішечки подорожувати рідним селом, зняти вам краєвиди з іншого ракурсу. В Тіктоці я зареєструвалася два роки тому, десь так приблизно в такий час. І найбільше переглядів набрало відео цієї весни, коли дев'ятнадцятого квітня випав сніг, і я знімала, як сніг притрусив наші квіточки, дерева, це все вже було в цвіту. І це відео, як кажуть мої учні в школі, залетіло на півтора мільйона переглядів. Я прийшла в школу, вже всі популярні, мені діти кажуть: о, Марія Миколаївна, так ви тіктокерша. <laughs> Несподівано це відбулося, і після того вже, звісно, інші відео теж набирали багато переглядів. Щодо коментарів, то так здивувало мене те, що навіть не знали, що у Чернівецькій області гуцули живуть. Івано-Франківщина, мені пишуть, та як, теж гуцули на Івано-Франківщині живуть, що в Чернівецькій області теж гуцули живуть.
Тому варто над цим працювати, популяризувати найда-, да-, надалі найбільше. Спочатку я у відео якось сторожко до цього ставилася, не, не вказувала місце, тому що зараз війна і геолокацію не бажано вказувати. Але потім, думаю, треба вказувати, тому щоб люди знали, що є таке село, що є Гуцульщина, Буковинська Гуцульщина, є Івано-Франківщина, на, на Львівщині теж гуцули живуть.
Ватру класти не можна. У, то у середу. У середу йо. Бо вони мали Ісуса Христа, повели туди до тих начальників.
Я знімаю відео на різну тематику, також як філолог, то я стараюся е, вчити і дітей, оскільки знаю, що вони багато часу проводять у Тіктоці.
Ой, ой, як же жить без вас? І хата пуста без дітей. Ех. Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть.
Найбільше відео знімаю на гуцульську тематику, це і гуцульську кухню, гуцульський побут, звичаї, традиції і, як я вже сказала, краєвиди наші. Зараз дуже багато гуцульського контенту в соціальних мережах, але виставляють гуцулів якось не в такому світлі, в якому хотілося б їх бачити. В першу чергу гуцули – це ті, хто народився тут, виріс, хто любить це все. Тому що мій чоловік сам з Рівненщини, але він наскільки гуцул, що не кожен гуцул наскільки гуцул. Тому що він полюбив мене, гуцулку, <laughs> полюбив цей край. І коли я вийшла заміж, я думала, о, є шанс десь поїхати з горів, десь легше жити, працювати, бо чоловік не місцевий. Але е, він закохався в наш край і сказав, що звідси нікуди не поїде. У нас скрізь місця сили. Ми черпаємо свою силу, своє натхнення з усього, що є. І повітря, і природа, і натуральні продукти їмо. А якщо копнути взагалі історію гуцулів, звичаї, традиції, то там, там взагалі там можна роками розказувати і писати, і вивчати. Якщо я не встигну це все систематизувати, опрацювати, то може воно комусь е, залишиться, тому що це є написано. Коли до мого старшого сина прийшов однокласник там погратися і забув свою кепку. А е, коли вже повернувся додому і телефонує йому і каже, я у тебе забув капелу.
Ну, а мій син підходить і каже, дзвонить Іван і каже, якесь таке слово сказав, каже, я не знаю, що це, що це означає, капелу. То тоді я задумалася, якщо це, цього не знають мої діти, то чи будуть знати мої внуки? І це мене спонукало до того, що я почала записувати гуцульську лексику. Кужба ватра полінета водно підкладати, пужла добра чи кутюга, щоб ботей пантрати, щоб гуцули врозуміти й знати, що вони кажуть, треба файно попросити, вони вам все розкажуть. Окрім лексики гуцульської, я ще записувала фразеологізми. Наприклад, такі, де фист правує, там голови бракує. Ну, це, зокрема, говорять, коли жінка керує в сім'ї, не чоловік, бо е, фист – це ніби жінка. Е, також е, пась себе, а не других, дуже актуальний <laughs> фразеологізм, пазити, тобто дивись на себе, а не на інших. Я ще хотіла розказати, як в мене, чому в мене ще більше такий патріотизм проникся. Коли я пішла вчитися в Чернівці після закінчення школи, вступила до училища культури, бо хотіла співати, вчителькою не хотіла бути, бо мама вчителька, сестра, брат учителі, то я не хотіла. Захотіла, бо я співаю, йду я в училище культури. І нас вже так тут у селі налаштовували ті, хто вчився, з міста приїжджали, я до того в Чернівцях була кілька разів. Що дивіться, би ви там не йокали, без вас там не сміялися, би ви там говорили так, як треба, бо засміють. Ну, я з таким настроєм вже прийшла навчатися, стараюся розмовляти так, як усі. А потім чую, ага, молдавани говорять собі своєю мовою, румуни, тому що в училищі культури там молдавани, румуни і гуцули навчаються, <laughs> бо вони творчі люди, грають, співають і це в основному. Та й думаю, а чого я маю соромитися своє, свого діалекту? І я почала йокати туди-сюди, потім підтягнулися гуцули з, різ... з нашого району, які там навчалися, а це були музиканти. Ми почали в гуртожитку такі вечори гуцульської пісні, співаночки співати, грати гуцульські мелодії, співаночки. Всі збігалися з усього гуртожитку слухати нас. І тоді я теж відчула, чого я маю цього соромитися.